Вітаю вас! Мене звати Олена Карпенко. Я співачка, композитор і поет. Зараз я прочитаю деякі з моїх поезій, написані за останні півтора місяці. Народження музики. Щось ледь майнуло і згасло. Тиша. Шкода, не встигла. А така прозора аж ось з'являється. І ніби сміливіше. З хвостом. І кольорова, як учора. Дай роздивлюся тебе, диво. Іншим боком давай знайомитись. Підеш у руки. Відчутні, наче дощ в обличчя звуки, то різнобарвна, незбагненна злива мелодії, якою думаю, живу, якою дихаю. Ми суть одне із райдужним потоком. Ти чуєш? Відтепер одне навіки ми. Ідуть години невагомим кроком, і ранок йде з припухлими повіками. Цей світ зрозумілий, цей світ чорно-білий, без дихання, фальшу, тіней. Це світ ідеально горизонтальних і паралельних ліній. Та досить і миті, аби все розбити і світ цей прибрати до рук, й, руйнуючи мури клавіатури, вивільнити звук. Босоніж, просто у нічній сорочці з'являється натхнення зазвичай. Тиняється по хаті, де захоче, іде на кухню, робить собі чай, хрумтить печенею, сміється, лізе в крісло за день котом і гостями нагріте. А я лише встигаю ставить числа під загадковими наборами із літер. Флоренція. Смугаста доля, смугасте Іль Дуомо і геніями стоптана дорога, що від Сеньорії та й до самого Бога, над помаранчевими стріхами Тоскани у високу вир, слідом за голубами. Теотіхуакан.
На піраміді сонця тиша. На самому вершечку, там, де всесвіт, там, де молитви чисті, хмари ближчі, там, де думки, стереотипи і досвід обнулені, затерті та забуті, немов і не було нічого в світі, крім тебе, вічного та мовчазної суті. Бейрут, Рив'єра, пальми, захід сонця пряний і кардамоном здобрене повітря. У східній розкоші посеред площі прямо готель крупнокаліберним розбитий. Навколо люди, сміх, коктейлі, анемони, і все як завжди, так, як має бути. Крик мули, джаз і християнські дзвони щосили глушать стогони Бейрута. Бальбек, циклопічна брила, моноліт. Тут стоять і храм, і світ, час стоїть, і я стою без тіні, серед променів, що б'ють у саме тім'я. І спинився, розпластавши крила, дух долини, що боронить брилу. Сім пагорбів. Один із них той самий. Під ними річка в тайну глибиною. Сюди весь сивий, з босими ногами прийшов апостол якось з новиною. До міста, що засноване братами, де повно загадок богів і чародіїв, де є сім пагорбів, а з них один той самий. О ні, не Авентин, не Рим, а Київ. Шагал, прогулянка. Як добре, що ти є, що ти є на цій землі, що ти на оцій землі обома ногами.
А я не така, як ти, з повітря я та води. Ми б з небом давно на ти. Руками, за руку ми, я і ти. Немає страху висоти. Як хочеш іти, іди. А хочеш, тримайся міцніше й лети. Малевич, чорний квадрат. Спружинений, пульсуючий та вічний, усесвіт у формат не втиснеш. Свідомості людства шах і мат, ми бачимо шмат, лиш крихітний шмат крізь намальований отвір квадрат. На полюсах свідомості все біле, чисте, і світ податливий, міси, мов тісто, під снігом білим жовто-сірий лід з того, що відболіло і не болить. А там ще глибше щит материковий, а попід ним твоє єдине слово. Те слово, що вже й не пригадаю, забулося на півдороги з раю. Миші, що не горищі, дірку прогризли у тиші. Тепер у кімнаті свище затишшя.